Василь Королів-Старий. Дюдя. Тато зайчик витер лапкою вуса, відклав набік шматочок капустяного качана і промовив, повернувшись до своїх зайченят, що гарнесенько посідали навколо нього на задніх лапках. Так от, дітки, ви тепер уже повиростали. Знаєте увесь наш заячий звичай, маєте прудкі міцні ноги та теплі кожушки, на які так нарікали влітку. То правда, літом у них трошки парко, але ж нині, коли почалися холодні ночі та вранішні заморозки, вам буде саме добре. Ще за місяць кожушки поробляться більш пухкими, а тоді вже ви навіть дюді не боятиметесь. А хто ж то такий, дюдя? Запитав старшенький зайчик-стрибанчик. А ти не лізь поперед батька в пекло, спинила його зайчиха, яка шинкувала на зиму капусту. Коли тато говорять, мусите слухати звичайненько та не перебаранчати. Запитають щось, тоді й ви говоритимете. Тато зайчик відкашлявся і продовжував далі. А дюдя то така стара бабуся, невидима людям, як, наприклад, водяник чи лісовик, чи та сусідня бабуня-відьма, що недавно приносила вам солодкої моркви. Дюдя стара-престара, вся сива, як молочко, але ще має гострі зуби та цупкі руки. Ви її ще не бачили. Та й слава Богу, бо часто трапляється, що хто її зблизька побачить, не лишиться живий. А не бачили ви її через те, що вона ціле літо спить, а прокидається тільки на зиму. Живе вона у вершечку кам'яної високої гори Гострячки, далеко від нашого лісу. Живе вона дуже пишно у кришталевому морозенковому палаці. Щозими, коли до нашого краю могутній Дід Мороз присилає з північної сторони одного зі своїх синів, Морозенка, тоді тільки прокидається бабуся Дюдя. Вона розбуркує всю челядь і велить чистити та прибирати Морозенків палац. Спросонку челядники часто нароблять не так, як треба. Тоді Дюдя починає гніватись, кличе вона свою старшу дочку Віхолу, таку ж, між нами кажучи, ледачу, як і сама мати, бо Віхола ще дужче любить спати.
Ну, а як прокинеться віхола, то враз закрутить таке, що й світу Божого не видко. Звичайно, люди дуже бояться віхоли, а ще більше дюді, бо коли вони гніваються, то й справді стають страшні. Тоді люди замикаються по хатах і носа на двір не витикають. Нам же дуже боятися дюді не треба, бо вона може наробити шкоди тільки ледачим зайцям, що не хотять швидко бігати. Ми повинні пам'ятати, що коли лютують дюдя та віхола, то нам у той час менше небезпеки від нашого найстрашнішого ворога людини. Отож, хоч би як страшно вила дюдя, ви не лякайтесь, тільки мусите добре навчитися, як треба вгадувати під час завірюхи напрям у лісі. А для того треба придивлятися, з якого боку буде мох на соснах. І тато зайчик почав навчати своїх дітей, як треба петляти по чистому снігу, щоби збити з пантелику ворога, як можна під час завірюхи, що робить віхола, бігти додому, бо ж не буде знати жодних слідів, як треба бігати під великий мороз, щоб не поприморожувати собі лапок, як і де треба розгромаджувати сніг, щоби знайти собі їжу, бо те, що мама поскладала про запас, потрібно зберігати на чорний день. Зайченята уважно слухали татову науку, а потім кожного дня прислухалися, чи не виє ще бабуся Дюдя. Часто вони розпитували про неї і в тата, і в знайомих дядьків зайчиків, у синичок та посміттюх, у маленьких хух. Але ж виявилося, що ніхто з тутешніх зайчиків на власні очі ніколи її не бачив. Пташки також ховалися у свої гнізда, коли дюдя починала вити. Знайшлася тільки одна стара хуха, що якось іздалеку побачила дюдю, але ж перелякалася, а через те не могла докладно про неї розповісти. Знала тільки добре, де стоїть кришталевий Морозенків палац, у якому живе дюдя. Все це було страшенно цікаво зайченятам, а найбільше моторному та завзятому юнакові зайчикові Стрибанчикові. А хоч мав він і розумну голову, та була в нього запальна вдача. Тепер же йому невимовно кортіло побачити на власні очі стару дюдю та її дочку Віхолу. А коли вже не їх самих, то бодай принаймні той чудовий кришталевий палац Морозенків, про який так багато було оповідань.
По кілька годин дивився він у той бік, де стояла гора Гострячка, що видавалася від їхнього лісу блакитною хмаринкою. Від своєї бабусі, що була ще жива, чув не раз він, що всяке діло краще робити гуртом, ніж самому. От і почав він підмовляти одного по одному своїх братів та однолітків сусідів, щоб усією громадою помандрувати до гори Гострячки, знайти в ній Морозенків палац та побувати в ньому. От тоді, говорив він, ми знатимемо те, чого ніхто в нашому лісі не знає. А кому ж не цікаво знати те, чого ніхто не знає? І от так палко він доводив свою думку, так цікаво розмальовував майбутню подорож, що знайшлося чимало таких сміливих юнаків із заячого кодла, що пристали до зайчика-стрибанчика. Коли ж вони твердо намислили податися в ту страшну подорож, то вирішили, що першої неділі вранці, як старі зайці спатимуть довше, ніж у будній день, удосвіта вирушать вони з дому. Зайчик-стрибанчик добре розумів, що треба було поспішати, бо вже давно повтікали з лісу птиці, що відлітають восени до вирію. На прощання вони говорили: маємо звістку, що вже швидко прийде Морозенко. Кажуть, що цей буде дуже сердитий. Прощавайте до весни. Перелетіли понад лісом великі довгошиї лебеді, перелетіли й чубаті журавлі, довгоносі лісові кулики, летіло й багато іншої, незнаної в тих місцях птиці. І всі вони, сідаючи відпочити або в озері, що було серед лісу, або спиняючись в самому лісі, говорили в один голос. Старий мороз уже розсилає по землі своїх синів, швидко й до вас прийде новий Морозенко. А не чули, який він? Питалися усі в лісі. Чули. Кажуть, дуже-дуже лютий, як ловецький пес, гемонська душа. Принесе він вам круту зиму, начувайтеся. Все те чув і зайчик-стрибанчик. Бачив він також, як після тих звісток усі, хто був у лісі, з великим поспіхом готувалися до зими, лагодили хатки, наносили якнайбільше моху, робили величезні запаси всякого корму. І сам він зі своїм татом, мамою та братами бігали щоночі за новими качанами. Навіть старесенька бабуся і та, підпираючись ключкою, ходила на панські городи по моркву. Усі поспішали і вже тепер тремтіли та нарікали.
Плакали вивірки, пищали та охали польові миші, маленькі синички-сикорки жалібно цвірінькали, що надходить біда, що вони тієї страшної зими не витримають. Дуже моторошно було все те чути й бачити зайчикові-стрибанчикові. Тим-то він і сам квапився, та й своїх товаришів підганяв, бо, по правді кажучи, таки й сам боявся тепер, щоб не прибігти до гори Гострячки тоді, коли вже туди прилетить страшний Морозенко та прокинеться Дюдя зі своєю дочкою Віхолою. А тим часом йому ще дужче кортіло податися в мандри, бо ж він розумів, що коли він щасливо поверне до свого лісу, усі будуть вважати його за хороброго зайчика, заячого героя. А це ж трапляється так рідко. Потихеньку, щоб ніхто не бачив, поробили зайченята собі подорожні торбинки з міцного дубового листу, пошивали їх доброю кропив'яною волокниною, понакладали на дорогу хто що любив, той запашної травиці, той капусти, інші коріння різного, а ввечері, в листопадову суботу, вже всі були готові. Навіть листи на кленових листочках до батьків понаписували, що, мовляв, підуть вони на короткий час у світи пошукати щастя долі, а за кілька днів повернуться, і просять на них не гніватись, що відходять без батьківського дозволу. У неділю, ще й на світ не благословлялося, подалося їх двадцятеро і дев'ять зайченят, а зайчик-стрибанчик, тридцятенький, поперед усіх за ватажка. Весело утікала позад них дорога. Перебігали вони широкий степ, перескочили глибоку долину, минули скелясті байраки, повні сірих вовків, знайшли позначений їм хухою брід через річку, а далі подалися кущами верболозу та очеретами, просто понад річкою до гори Гострячки. Горобці, синички, щиглі, посміттюхи та інші малі пташки, що бояться далекої дороги до вирію і лишаються у нас на зиму, дуже дивувалися, куди мандрує така сила молодих зайченят. «Куди це вас Бог несе, хлопці-молодці?» – питалися вони. «Та кличе нас до себе в гостину бабуся Дюдя», – відповідав, жартуючи, хитрий зайчик-стрибанчик. «Поспішаємо до Морозенкового палацу».
Чи ж ви знаєте, прудивуси, куди до того палацу хід? Спитався їх старий, замикуватий водяний щур, що сидів в очереті. Знаємо, дядьку, нам усе до ладу розповіла лісова хуха, що була раніш печерницею та й жила в тій горі в печері. І, не зупиняючись, вони стрибали далі. Щоби не спіткати якогось лихого мисливця, удень вони бігли тільки очеретами. Це трохи затримувало їхню мандрівку, бо там не було так зручно бігти, як у чистому полі. Тим-то лише надвечір четвертого дня вони зупинилися ночувати під самою горою Гострячкою. Коли ж мандрівники прокинулися вранці від холоду, то були здивовані красним видовиськом. Перед ними стояла висока-превисока шпичата гора, уся ніжно-блакитна і наче наскрізь прозора. Довкола усе було біле, немов виложене березовою корою. Помітили мандрівники, що тут уже й сама земля не така, як була в них. Їхні ніжки ступали по білому, холодному, пухкому пороху, на якому виразно лишалися їхні сліди. А коли зійшло з-за гори ясне сонечко, то все навколо так засяяло та заблищало, що в них аж сльози з очей покотились. Тепер уже гора й усе навколо було однаково ясно-біле, переливало різнокольоровими іскрами, що згасали у блакитних, як літнє небо, тінях. Казкова краса захопила зайченят. Тепер вони вже й самі бачили, що та гора не проста, а чарівна. А від того їм ще більше закортіло добігти якнайскоріше до Морозенкового палацу. Усі вони були молоді, народилися тільки весною, а тому жоден з них іще ніколи не бачив снігу. Отож вони думали, що то блищить кришталь. А тим часом, перед ранком, як вони ще спали, непомітно випав перший невеликий сніг, бо тієї ночі прибув до свого палацу Морозенко.
Чимдуж подалися мандрівники вгору. Менш як за годину опинилися вони на самому вершечку гори, оббігли навколо гостряка і під величавою скелею побачили щілину. Оце ж воно й є, так і казала Хуха. Ну, братці, тихо, за мною, по-військовому скомандував зайчик-стрибанчик і перший стрибнув у розщелину. Спочатку по білому снігу, а далі чорним камінням, зайчики один за одним стрибали вперед. Довго бігли вони темним переходом, ніхто не спиняв їх, нікого не спіткали вони на шляху. Та й нічого в тому не було дивного, бо вся варта та інша челядь, що була в Морозенковому палаці, метушилась по світлицях, прибирала чи пурила. Частина ж ледачих слуг зібралися в кухні і там гомоніли про нового пана, який він із себе, які має звичаї, що йому найбільш подобається. Отож мандрівники непомітно добігли аж до сіней, із сіней пострибали до передпокою, з передпокою до великої порожньої зали з велетенськими вікнами, де Морозенко давав накази вітрам. Відтіль перебігли вони кількома чудовими блискучими кришталевими світлицями, де проживали заморозки, наморозь, імла, град і хуртовина. Нарешті вскочили у величезний покій, де навстіж було розчинено всі вікна, а на високих ліжках лежала сила силенна білосніжних подушок. Попід стінами у кришталевих шафах висіло безліч білих кожухів, а з другого боку лежали купи блакитних килимів. То була шатна, тобто помешкання, де складали всяку одіж та білизну Морозенкову і його придворних слуг. Тут зайчики на хвилинку затримались, бо надзвичайно сподобалося їм усе те добро. Ото було б гарно таке мати у себе в нірках під час прийдешньої лютої зими, думали вони. І поки вони роздивлялися та облапували всі ті розкішні речі, під вікнами загули вітри, великі двері з сусідньої зали розчинились, і проти них стала бабуся.
немов уся обсипана блискучими зірками. Її біле волосся розвивалося на всі боки, а прозорі, мов крига, очі блищали зеленим світлом. Вона була в білому одязі, що складався з сили різних тканин, то чисто білих, то рожевих, то блакитних, які лежали одна на одній, мов листя на капусті. Від вітру всі тканини розвівалися й надималися. В руках бабуся тримала велику тіпачку, якою вибивають порох із килимів. Зайченята завмерли з жаху. Справжній мороз покотив у них поза кожушками. Виходить, що вони запізнились. Безперечно, це була сама Дюдя. Перша їхня думка була одна – тікати, тікати, скільки видко. Але ж із переляку вони навіть не могли зробити жодного скоку. Немов якась невидима сила відкинула їх усіх назад, і вони вишикувались лавою, сівши на задні лапки. «А це що таке?» – більш здивовано, аніж злісно спитала Дюдя. «Відкіля набралася тут оця чаполоч? Га?» Зайченятам наче язики попримерзали до зубів. Зайчик-стрибанчик хотів був принаймні промовити «добридень», та тільки наїжачив вуса і тихенько поворушив мордочкою, але не міг видушити з себе ані слова. «Та що це справді за мара?» – запиталася Дюдя знову, повертаючись до дивовижних істот, що стояли в неї за плечима. «То зайці», – відповіла тоді молода дівчина у дорогих срібних шатах. Була вона дуже гарна, тільки дивно було дивитися на її кострубату голову, що нагадувала собою велику пухнату кульбабу. То була Віхола. «Та вже ж не який чорт!» – грізно, товстим, мов буря в димарі, голосом промовила Дюдя. «Бачу, що зайці. Але як вони тут опинились і чого їм треба? Ви що ж, німі чи покам'яніли? Вас питаю ще раз, чого ви тут?» Тоді зайчик-стрибанчик проковтнув слину і, низенько вклонившись, промовив тремтячим поштивим голосом. «Не гнівайтесь на нас, пані мамо. Ми прийшли з далекого лісу привітати вас і просити переказати вашому панові господареві, новому Морозенкові, від усіх зайців та всіх інших звірят і птиць, що живуть у лісі, наше уклінне прохання.
Не давайте нам лютої зими, бо ми можемо померзнути. Зайчик-стрибанчик і сам не сподівався, що він таке скаже. Але ж це було перше, що вступило йому в голову. Дюдя та всі інші здивовано дивилися на гостей і ніби чекали, що вони мають казати далі. Тоді, побачивши, що ніби їм не загрожує жодна небезпека, зайчик-стрибанчик посміливішав і продовжував. Вибачте, пані мамо, що ми насмілилися вас потурбувати. Ми зробили так через те, що в нашому лісі усі перелітні птахи страхали нас лютою зимою. Крім того, я казатиму щиро, усі говорять про вас та ваш чудовий палац тільки з чужих слів. Через те й гадають, що ви та ваш пан і ваша мила донька дуже, дуже сердиті. Вибачайте ще раз на цім слові. Ми цьому не могли повірити і прийшли самі, щоб переконатися, що наші сусіди помиляються. Ми ж бо знаємо, що всі духи добрі й милостиві. Тепер ми вже бачимо, що ті чутки неправдиві. Ми повернемось додому і всім про те розкажемо. Дюдя усміхнулася. Вітри враз затихли, у хаті стало тепліше. Це мені подобається, промовила Дюдя спокійним і ще раз новим тоненьким голосом. Добре, нехай буде по-вашому. Я буду просити ясного пана Морозенка, щоби дав вам теплу зиму. Він добрий і, напевно, згодиться. Але ж тепер утікайте якнайшвидше, бо після вас на снігу лишилися ваші сліди, по яких сюди можуть прийти пси та люди. Я ж за вами пошлю віхолу, щоб вона зробила завірюху і позамітала ваші сліди. Ну, ходіть здоровенькі. А це вам гостинчик. І вона подала їм мішок довгеньких цукерок із білим кремом, що звалися снігові дудочки. Спасибі вам, добра бабусю, промовили в один голос усі зайченята. Потім ураз розхапали по торбах цукерки й одним махом повернулися на задніх лапках та й подалися за зайчиком-стрибанчиком назад. Тільки збігли вони з гори, потьмарилося небо, почав подимати вітер, а на землю полетів білий м'який пух. Тепер уже зайчики добре знали, що то віхола замітає їхні сліди, а пух летить із тих перин та подушок, що бачили вони в Морозенковім палаці.
Щасливо повернулися вони додому і повідали там радісну новину, що цього року не буде великої зими. Їхні батьки та всі інші лісові мешканці не хотіли йняти віри, щоб вони могли бути аж у палаці самого пана Морозенка. А ще більше неймовірним видавалося їм, щоб могли зайчата говорити з самою Дюдею, і вона жодного з них не заморозила. Тільки ж усі зайчики як один повторювали слово в слово все, що чули та бачили. А вже є такий звичай, що коли всі говорять одне й те саме, то воно видається правдою. Тато зайчик спочатку дуже розгнівався на Стрибайчика і хотів був навіть нам'яти йому довгі вуха. Та мама заступилася за нього. «Нема за що його карати, чоловіче», – спокійно сказала вона. «Вже одне добре діло він зробив, що приніс нам правдиву звістку про незлу вдачу пані Дюді, а далі, може, й справді не буде нам через його сміливість холодної зими. Крім того, ми та інші тутешні створіння не повинні наслідувати людей, що карають своїх дітей. То недобре, і нам те зовсім не личить. А за Стрибанчика я сама ручуся, що більше він ніколи не піде з дому, не спитавшися дозволу». І вона ніжно пригорнула до себе свого найстаршенького. З того часу зайчика-стрибанчика дуже полюбили в лісі. Було завіщо. Він був спритний, розумний та й хоробрий такий, як не часто бувають зайчики. Одне слово, на всю округу не було другого йому подібного. Тим-то навіть хухи та мавки особливо його любили і завжди завчасу попереджали, коли бувало полювання. А віхола раз у раз замітала на снігу його сліди. Так і дожив він до самої глибокої старості, і всі зайчики в лісі звали його дідусем Стрибанчиком. А Дюдя додержала свого слова, і тої зими від холоду не загинуло в лісі жодне створіння.